Нас просять відняти та подати відповідь у вигляді нескоротного дробу. У нас є ось такий вираз, тобто 8 вісімнадцятих відняти 5 вісімнадцятих, і нам потрібно його обчислити. Загалом віднімання дробів дуже схоже на їх додавання, тож ми можемо відразу записати, що у нас буде у знаменнику. А у знаменнику, як і в додаванні, у нас буде спільний знаменник для обох дробів. І ми можемо побачити, що у першому дробі це 18, і у другому дробі це 18, тобто у відповіді у нас у знаменнику теж буде 18. А у чисельнику буде просто різниця двох чисельників, тобто 8 відняти 5. В результаті ми будемо мати 3 вісімнадцятих, проте нам потрібно подати цю відповідь у вигляді саме нескоротного дробу. Що ж таке нескоротний дріб? Це такий дріб, у якому ми не можемо поділити чисельник і знаменник на якесь одне число, яке не є одиницею чи мінус одиницею, просто тому, що такого числа не існує. А тут ми можемо побачити, що і чисельник, і знаменник ми можемо поділити на 3, тобто скоротити на 3. Тож давайте це зробимо. 3 поділити на 3 буде 1, 18 поділити на 3 буде 6. Отож, у нас в результаті вийде 1 шоста. І зараз спробую показати всі ці дії візуально. Спробую намалювати прямокутник і поділити його на 18 рівних частин. Спробую зробити це максимально рівно, проте нічого обіцяти не можу. Отож, тут три частини, тут три частини, ось так і ось так. Тут є 18 прямокутників, і ми уявимо, що всі вони рівні. І тепер будемо зображати всі наші дії на ньому. Тобто для початку потрібно зафарбувати 8 з 18, тобто 8 вісімнадцятих. Отож, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер нам потрібно відняти звідси 5. Тобто я буду стирати, адже ми їх віднімаємо, у нас стає менше. Отож, 1, 2, 3, 4, 5. У нас залишається 3 вісімнадцятих, як у нас вийшло і тут. Проте як у нас вийшла 1 шоста. Уявимо, що ось ці три клітинки – це у нас одна, ми їх склеїмо разом між собою. Скільки тоді таких склеєних клітинок у нас загалом буде, таких частин? Це у нас буде друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Отож, у нас вийшло 6 рівних частин, одна з яких зафарбована, і це і є наша 1 шоста.